Іра, вже офіційно ти гравець Луганської Зорі. Твої емоції і вітаю тебе з цим.
Дякую, дуже позитивно, дуже вам дякую за вітання. Радий приєднатися до такого колективу, який ставить завжди дуже високі цілі. Дуже хороша команда. Ми дуже часто перетиналися в прем'єр-лізі, тому я дуже радий, що знаходжуся тут.
А як тобі в плані буде тут за адаптацію? Все ж таки з тренером ти вже знайомий, можливо, хтось з ким з гравців знав також.
Ну, я знав Вакулу, знаю Навіна Малиша. Та й, в принципі, знайомий з багатьма футболістами, так ми один одного знаємо, але так, щоб спілкуватися, то ні. Ну, я думаю, що проблем з адаптацією не має бути. Тобто, думаю, що все буде нормально.
Деякий час ти був вже в команді. Що можеш сказати з приводу колективу нашого клубу?
Ну, хороший колектив, веселий, є люди, які підтримують настрій. Тобто, все супер, все круто, мені все подобається.
Що можеш сказати з приводу переходу до нас і з приводу того, я вже знаю, вболівальники ще ні, твій найпам'ятніший матч. <laughs>
Мій найпам'ятніший матч — це проти Луганської Зорі, тому що ми в той матч зайняли третє місце і взяли бронзу. Це було саме прекрасне, як було тоді. Ну, життя так складається. Тепер я гравець Зорі і буду робити все від себе залежне, щоб виконати ті завдання, перед які нам ставлять керівники клубу.
Які саме перед собою цілі ставиш особисто?
Мені хочеться кожну гру виходити на поле і допомагати команді. Це для мене завжди на першому місці. Немає різниці, на якій позиції. Мені хочеться допомагати команді на полі.